Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі інформаційна програма «Огляд новин». Сьогодні у випуску дивіться про такі події. Єрусалимська святиня в Переяславі. У Свято-Успенський собор привозили плащаницю Пресвятої Богородиці. Підсумки роботи районної влади за останні дев'ять місяців. Михайло Макаров провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації.
Мы с хлебом, мы себя прокормим и еще продадим и за межі району, та, я думаю, и за рубежи нашей Родины.
По досвід до Польщі. Переяславці відвідали декілька міст сусідньої держави в рамках проекту «Прозора Україна».
Це була дуже така плідна праця під керівництвом багатьох спеціалістів.
І караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком на центральній площі Переяслава. Цієї неділі обирали кращого співака нашого краю.
Перемагає лише один. І, як правило, цей один співає, ну, непогано.
Розпочнемо сьогоднішній випуск із події, яка нікого не лишила байдужим. Днями в Свято-Успенський кафедральний собор привозили плащаницю Пресвятої Богородиці. Вона являє собою вирізане з дошки двостороннє іконописне зображення Пресвятої Діви, котра лежить на смертному одрі. Образ обкладений багатою ризою, вінець прикрашений дорогоцінними каменями, срібна з позолотою риза ікони – дарунок графині Орлової Чесменської, відомої російської благодійниці. Разом із багатьма жителями міста та району споглядала це дійство і Ольга Гребенщикова.
Багато люду зібралося біля Успенської церкви, адже всі знали про те, що до нашого міста везуть святиню плащаницю Пресвятої Богородиці, яка має велике значення для тих, хто вірує. Жителі з міста і району займали чергу, щоб зайти до храму та доторкнутися до неї. Також просив у Бога і Пресвятої Богородиці здоров'я та благодаті для родини і для жителів Переяславщини очільник міста Олександр Шкіра.
Для мене особисто це надзвичайно велика подія в житті нашої громади, тому що коли я прикладався до плащаниці, я молився і за громаду, за рідних, близьких, за за все наше місто, щоб Богородиця покрила нас своїм Аморфом, і щоб ми були такими, якими ми хочемо бути, самодостатніми, щоб громада розвивалася, кріпла, була об'єднаною.
Прихожани йшли до святині зі своїми бідами та проханнями. В основному люди просили здоров'я для себе та для всіх рідних і близьких і вірили, що, доторкнувшись до плащаниці, отримають зцілення.
Особисто для мене це велика святиня. Через те я прийшла поклонитися плащаниці. Просила здоров'я і щастя для себе, для своєї сім'ї і всіх людей.
Дуже багато було людей поважного віку, а також вагітних жінок. Мами приводили своїх дітей, щоб отримати благословення від священнослужителів та прихилити чоло до плащаниці Пресвятої Богородиці.
Здоров'я просила, добра.
Прийшли приклонитися, щоб ж- ж- життя краще було.
А священнослужителі просили благословення для народу, здоров'я та мудрості Божої.
Приносить нам спасіння, радість і велику радість тому, що сама Матір Божа в цій плащаниці явилася сьогодні до нас. Для кожного християнина православного, звичайно, це свято, так і для мене в частності. Так що це велика честь для міста. Для себе ще просив мудрості і спасіння душі, саме головне.
Плащаниця повинна була прибути до Переяслава о пів на дев'яту ранку і пробути до другої години дня. Але час прибуття змінився і реліквію привезли о сьомій. Саме тому й термін перебування її у храмі скоротився до десятої тридцять. Плащаниця Пресвятої Богородиці зберігається в Єрусалимі у Малій Гефсиманії протягом року в невеличкому храмі. Вона знаходиться праворуч біля вівтаря шанованої ікони Божої Матері Милостивої. Коштовності та намисто, якими прикрашена плащаниця, подаровані паломниками, котрі отримали від неї зцілення. Напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці її переносять до Гефсиманії, у гробницю Божої Матері, де вона й зберігається протягом року.
І до інших тем. Протягом дев'яти місяців роботи районний бюджет виконано на сто двадцять сім відсотків, що на два з половиною мільйони більше від запланованого. Зокрема, про це розповів голова райдержадміністрації Михайло Макаров на прес-конференції, яку проводив учора, двадцять третього жовтня, для місцевих засобів масової інформації. На ній була Тетяна Панченко.
Підсумовуючи роботу з початку року й донині, очільник району Михайло Макаров розпочинає розповідь із досягнень в агропромисловому комплексі. Так, аграріями Переяславщини вже намолочено сто шістдесят п'ять тисяч тонн збіжжя. Але жнива не завершилися, адже на полях іще збирають кукурудзу.
Идет полным ходом уборка кукурузы, и на сегодняшний день убрано всего-то навсего четырнадцать тысяч гектар из двадцати, которые было посеяно. Я надеюсь, что сегодняшняя урожайность по кукурузе и э, урожайность по ранним зерновым группам позволят нам превзойти результат прошлого года. двести десять — двести пятнадцать тысяч район отрапортует в этом году в области. Мы с хлебом, Мы себя прокормим, и еще продадим и за межи района, да, я думаю, и за рубежи нашей Родины.
Засіяні площі й озимими культурами.
По озимому репаку э, посеяно сегодня относительно плана уже сто восемьдесят процентов. Вот. По пшенице мы получили на сегодняшний день по озимой, э, по посевным работам сто три процента. И по э, ячменю, э, который планировали посеять, э, более ста сорока пяти процентов мы уже сегодня выполнили работу.
Михайло Макаров каже, цьогоріч аграрії добре попрацювали.
Достижения в агропромышленном комплексе я бы разделил: процентов семьдесят пять это достижения наших аграриев и процентов двадцать пять это тот благотворительный климат, который был создан для их работы.
Нинішнього року непоганими є показники в бюджетній сфері.
Выполнен бюджет по результатам девяти месяцев на сто двадцать семь процентов. Это в отношении аналогичного периода две тысячи одиннадцатого года. Если говорить в абсолютных цифрах, это более двух с половиной миллионов гривен.
Гроші будуть спрямовані на виплату зарплати в освітній сфері. Крім того, вони протягом року були виділені на ремонт сільських доріг, на формування резерву палива працівникам М Н С, на закупівлю обладнання в центральній районній лікарні тощо.
Наполнение бюджета и напрямую связано с пенсиями в нашем районе. На сегодняшний день, э, конечно, хотелось бы, чтобы пенсии стали больше в два, может быть, в три раза. Но все равно есть результат. Мы можем с уверенностью сказать, что средняя пенсия сегодня по району составляет, средняя, подчеркиваю, не минимальная, порядка тысячи трёхсот гривен. И прирост средней пенсии по району составил более двухсот гривен за девять месяцев этого года.
Досягнень цього року немало, продовжує Михайло Макаров. Однак це не значить, що нині немає над чим працювати. Роботи, за його словами, вистачає.
Ведь всего-то навсего пять населенных пунктов из пятидесяти одного сегодня получили сельские дороги. Есть что делать. Всего четыре населенных пункта сегодня восстановили у себя э, уличное, э, уличное освітлення. Сегодня э, есть более десятка школ, которые не смогли, э, не успели принять участие в прооновской программе, а у них очень много проблем. Это и окна, это и крыши, это и благоустрой территории возле школы.
До речі, нещодавно голова райдержадміністрації відвідав заклади освіти Переяславщини і зустрівся з педагогічним колективом кожного з них.
Было удивительно одно. Один только вопрос объединил всех учителей.
Э, Мне задавали его и в Ходьках, и в Девичках, и в Жовтневом. Говорят, что за последние пять лет первый раз, когда вы летом выплатили оздоровчі працівникам э, технического персонала школ.
Освітяни висловили Михайлу Макарову прохання відновити виплату в кінці року так званої тринадцятої зарплати, на що голова райдержадміністрації відгукнувся позитивно.
Зверніть увагу на наступне повідомлення. Завтра, двадцять п'ятого жовтня, з десятої до тринадцятої години в приміщенні Переяслав-Хмельницької міжрайонної прокуратури буде проводитися прийом громадян заступником прокурора Київської області Олегом Сидорчуком. При собі мати звернення у письмовій формі. Нашу програму продовжує тема виборів. Нагадаю, до дня волевиявлення залишається всього декілька днів. На виборчих дільницях ведуться останні приготування. У день голосування, наголошують ем ен есівці, потрібно бути пильними щодо пожежної безпеки. Тож на всіх виборчих дільницях, а їх у нашому місті та районі шістдесят чотири, були проведені відповідні перевірки. Про це в нашій програмі розповідає начальник Переяслав-Хмельницького районного відділу Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко.
Основним завданням на сьогоднішній день, як для і підрозділу Держтехногенбезпеки, і М Н С, рятувального підрозділу, це є забезпечення пожежної безпеки на виборчих дільницях. Нашим відділом перевірені всі шістдесят чотири виборчі дільниці, за результатами якої проінформовано органи виконавчої влади. Практично всі ці дільниці відповідають вимогам, але є деякі такі, які були питання, ряд питань, то там застосовувалися міри адміністративного впливу і призупинялась робота окремих дільниць електромережі. Але я вважаю, що до самих виборів ці недоліки будуть ліквідовані і, сподіваюся, розраховуємо на те, що ми ці вибори проведемо в плані пожежної технічної безпеки достойно.
Йдемо далі. Нещодавно делегація переяславців, яку очолювала заступник міського голови Валентина Губенко, відвідала кілька міст сусідньої держави Польщі. Поїздка відбулася в рамках проєкту «Прозора Україна», який реалізується разом із польськими партнерами задля того, щоб покращити місцеве самоврядування, зробити чесним діалог між владою та громадою і підвищити активність громадян. Продовження теми в репортажі.
Поїздка до Польщі була робочим візитом, каже заступник міського голови Валентина Губенко, який супроводжувався не лише відвідуванням польських міст, а й участю в семінарах та тренінгах для українських представників органів місцевого самоврядування. Крім Валентини Губенко, у складі делегації з Переяслава були директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Лялька та начальник відділу інформації міськради Павло Гречка. Для роботи на тренінгах спершу було обрано тему з організації в місті туризму. Потім її було конкретизовано, чому не можна спалювати рослинні рештки.
Не можемо відійти від теми туризму, хоч у нас ще немає інфраструктури, але кількість екскурсантів немала.
Нам було запропоновано зупинитися саме на тому періоді, коли громада несвідомо спалює сміття, це листя, зокрема городну рослинність восени і навесні.
Валентина Губенко зазначає, участь у навчанні в Польщі, зокрема в місті Щецині, брали не лише переяславці. Тут були й представники з Пирятина, зі Світловодська, Шполи, Черкас та Прилук.
Це була дуже така плідна праця під керівництвом багатьох спеціалістів. Ми мали змогу спілкуватися з представниками інших міст. Також ми мали змогу зустрічатися із адміністраціями міста Щецина Польщі.
Про Щецин наша співрозмовниця розповідає. У ньому мешкає чотириста тисяч жителів. Свого часу воно було в підпорядкуванні Німеччини, тож тутешня архітектура нагадує німецькі міста.
Це дуже історичне місто з прекрасною архітектурою, місто, в якому народилася Катерина Друга, в якому народилась королева Анна. Почесними громадянинами був Хрущов і Гітлер. Місто дуже чисте, красиве. В плані на майбутнє вони збираються розвинути е, таку індустрію, пов'язану більше ще із туризмом, а також хочуть зробити своє місто місто з фонтанами.
Переяславці побували ще й у сільських органах місцевого самоврядування. Зокрема, відвідали село міського типу Степніца, у якому мешкає чотири тисячі жителів.
Громада, яка до недавнього часу була зовсім занепадала. На даний час її бюджет становить, вони майже самі себе утримують. Ікея, меблева фабрика, має на їхній території цех по обробці дерева. Дерева, які поставляються з України, з Білорусі, частково з Польщі.
В останні дні перебування в Польщі переяславці відвідали невеличке містечко Камень-Поморський, яке знаходиться на березі Балтійського заливу. Тут кілька років тому було відкрито прибережну смугу для швартування двохсот сорока яхт.
Ця сфера в них дуже розвинена, тому що для швартування цих яхт навіть надо, підготовлено весь спектр всіх послуг. Вони і обслуговують яхти, і надають можливість відпочивати, є приміщення для відпочинку самих яхтсменів, є виставкові зали, центри, охорона. Тобто місто невеличке, але теж дуже красиве.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Лялька своєю чергою каже, у Польщі дуже суворі закони, зокрема щодо покращення демографічної ситуації.
Польська сторона нам розповіла про те, що в них дуже, можна сказати, суворі правила. Одне з їхніх законодавчих правил забороняє робити жінкам аборти. Але все ж таки там є проблема і старіючого населення, оскільки дітей в школах Значна міра знизилася, значна кількість зменшилася. Тому для поляків теж питання демографічне стоїть на першому плані.
Переймаються в Польщі і благоустроєм. За найменше порушення тут передбачені штрафи.
Їхнє місто обладнане відеокамерами, відеоспостереженням, дуже добре працюють правоохоронні органи, їхня муніципальна міліція. Але все ж таки за весь час перебування ми зустрілися лише з позитивом, оскільки поляки, навіть не розуміючи нашу мову, дуже доброзичливо до нас були налаштовані.
Переяславцям у Польщі сподобалось, і вони сподіваються, що їхня співпраця з колегами з цієї держави триватиме і надалі.
Обери свою професійну стежину. Початком чергового навчального року школярі не схвильовані, усі, крім випускників. І не дарма останнім і про зовнішнє оцінювання слід подумати, і про вступ до вишу не забути. До якого ж саме ще слід вирішити, зважити, як то кажуть, усі за і проти. Саме в цьому учням дев'ятих та одинадцятих класів щороку допомагають у місцевому центрі зайнятості, де двічі на рік традиційно влаштовуються ярмарки професій. Днями відбувся перший, з якими ж вищими школами знайомили старшокласників цього разу та наскільки, власне, результативною видалася зустріч, далі Івана Данюк.
До Переяслав-Хмельницького центру зайнятості, щоб розповісти місцевим випускникам про роботу свого закладу освіти, цього дня завітали представники місцевого Ц П Т О, Інституту підготовки кадрів промисловості, коледжу ресторанного господарства Національного університету харчових технологій та Чорнобильського медичного училища. Таке ознайомлення з умовами навчання в тих чи інших освітніх закладах Київщини, зазначає начальник відділу активної підтримки безробітних Любов Красова, учням не лише цікаве, а й корисне.
Діти можуть познайомитися з умовами вступу, мати безпосередньо пряме спілкування з представниками навчальних закладів. Відповідно, якщо дитина зацікавлена якоюсь із професій, в свою чергу вона тут же може ознайомитися з описом професій, які розміщені у нас в папках.
Про Яготинське Чорнобильське медичне училище його студентка Ліана Сойма вперше почула саме тут, у місцевому центрі зайнятості, під час заходу ярмарок професій. Сьогодні ж дівчина сама із задоволенням презентує свою альма-матер.
Нам, як студентам, найбільше подобається те, що наш навчальний заклад знаходиться на території Яготинської центральної лікарні, і всі після прослуханих лекцій ми можемо відпрацьовувати практичні навички безпосередньо в відділенні. Це ми можемо спілкуватись з хворими, обстежувати їх.
Не менш важливим, продовжує наша співрозмовниця, є й те, що студентів-державників по закінченню навчання обов'язково працевлаштовують.
Є розподілення наших випускників, розподіляють в Яготинську, Переяслівську, Бориспільську, Березанські центральні районні лікарні.
Після ознайомлення з умовами навчання у презентованих закладах освіти школярі мали можливість поспілкуватися з їх представниками особисто й отримати відповіді на всі свої запитання. Як зізнається нам дев'ятикласниця загальноосвітньої школи номер два Іванна, особисто її жоден із цих закладів не зацікавив, а все тому, що хоче вступати до університету. Але водночас дівчина задоволена, що в нашому місті проводять такі ярмарки професій.
Такі заходи потрібні для того, щоб дізнатися більше про ті уні- університети та навчальні заклади, в які ви хочете поступати, щоб дізнатися, що там є, чи є відповідні умови для навчання.
Саме познайомити дітей із наявними на Київщині вищими школами, наголошує Любов Красова, і є першочерговим завданням таких презентацій.
Не кожна дитина може поїхати індивідуально в той же самий Київ і озна- м, прийняти участь, наприклад, в дні відкритих дверей того навчального закладу.
Слід також зазначити, що цього дня випускники мали можливість не лише детальніше ознайомитися з тією чи іншою професією. Усі бажаючі принагідно взяли участь і у профдіагностичному обстеженні щодо виявлення нахилів до майбутньої професії.
Далі поговоримо про талановитих дітей нашого району, зокрема тих, які брали участь в обласному конкурсі «Я Київщини. Гордість і надія». Так, минулого тижня в районному будинку культури підбивалися підсумки районного етапу цього конкурсу. Тоді ж були названі імена переможців. Про це розповідь далі. Я Київщини гордість і надія. Конкурс обласного рівня, де діти з усіх шкіл Переяславщини мали нагоду проявити себе у фотомайстерності, живописі та літературній творчості. Талантів Переяславській землі, як то кажуть, не позичати, а кращих із кращих минулого тижня запросили до районного будинку культури, де за участі районного керівництва було проведено церемонію нагородження переможців. Дітей привітали голова районної ради Андрій Недяк та заступник голови райдержадміністрації Валентина Губер.
Районна адміністрація в цьому році робила все можливе від себе, щоб основна маса дітей оздоровилась і на узбережжі Азовського моря, і по рішенню губернатора з нашого ж району теж на остров, остров Кріт їздили діти, оздоравлювалися. Є в нас сьогодні іменні стипендії від районної державної адміністрації, від губернатора Київської області.
Хочеться подякувати вам за це, подякувати в першу чергу і вам, і вашим наставникам, педагогам, які допомогли вам розкрити талант, які допомогли вам зробити ваші перші досягнення.
Світлана Дудла, Валентин Жуль, Альона Мамітько. Ці школярі себе найкраще проявили в номінації «Літературна творчість». А переможцем цього конкурсу стала учениця Виповського ен ве о Тетяна Власенко.
Перший свій вірш я написала, я навіть не знала, що таке римування. Я сама була в шоці, це якби талант від Бога. Я пишаюся своїм талантом. Я пишу про Україну, взагалі я пишу про свої почуття, те, що я відчуваю, про кохання, про батьківщину, про батьків, про, про, про свої емоції.
Дипломами та подарунками були відзначені і юні художники Назар Дмитренко, Марія Корецька, Олександр Щука, Аліна Вовкун, Сергій Тарасенко та інші. А в номінації «Фотохудожники» найкращими стали Костянтин Лещенко, Юлія Малишко, Вікторія Гальчиш, Владислав Демченко, Вікторія Каплюк. Переможцем фотоконкурсу стала школярка з Виповзок Наталія Єдіна.
Я дуже люблю фотографувати вже давно, тобто і так як Шевченко також дуже захоплювався природою, також захоплююсь і хочу просто передавати це за допомогою цих знімків. Хочу, щоб також пишалися нашою країною, а саме нашим селом, село Виповське. Там було представлено дуже багато саме фотографій села Виповське, тобто хочеться, щоб дійсно вся Київщина побачила, яке у нас красиве село.
Тоді ж були відзначені й педагоги, які підготували талановитих дітей. Це Віра Козачук, Наталія Левченко, Галина Малик, Наталія Малишко, Галина Нетаврована, Марія Оцевич та Неля Дерев'янко.
З приводу переможців хочу сказати, що теж обдаровані, креативні особистості. От, постійно вони на будь-яких конкурсах перемагають. Ми з Танією Власенко і на конкурсі «Зерна доброти». Ми теж їздили на область, стали лауреатами. Ось, я хочу сказати, що це дійсно діти, які люблять свій рідний край, свою батьківщину. І я думаю, що це дійсно продовження, гідне продовження нашого майбутнього.
У неділю двадцять першого жовтня на центральній площі міста було дуже людно та гамірно. Інформація про те, що до Переяслава їде телевізійна програма «Караоке на Майдані», яку веде Ігор Кондратюк, не залишила байдужим нікого. Хто ж став кращим співаком міста, про це далі в репортажі.
На центральній площі міста зібралася неймовірно велика кількість переяславчан, щоб поспівати в караоке на Майдані. Для того, щоб пробратися до сцени, потрібно було займати чергу ще зранку. Вийшовши на сцену, Ігор Кондратюк відразу ж почав жартома спілкуватися з народом.
Друзі мої, що в корзині у вас є? Яйця? У мене сьогодні немає корзини, у мене є подарунки від шоу «Караоке на Майдані». Це не яйця, це цікавіші речі. Не автомобіль і не телевізор, проте гарна техніка, яка сподобається тому, хто вийде на цю сцену.
Також відразу розповів правила гри, за якими обирається лише один переможець.
Я обираю п'ятьох учасників другого туру, е, тих, хто буде співати для вас зі сцени. Ви аплодуєте тим, хто вам сподобається найбільше. Двоє стають фіналістами. Як завжди, обираються два найактивніші вболівальники. Е, Вони отримують кепки, перемагає лише один. І, як правило, цей один співає, ну, непогано.
За правилами програми, для того, щоб обрати п'ять найкращих співаків, ведучий іде в народ, де всі бажаючі можуть заспівати заздалегідь обрану пісню. Та не дуже просто було Ігору Кондратюку забирати мікрофон від усіх бажаючих. П'ятеро фіналістів визначено. Кожен повинен був заспівати куплет і приспів пісні на вибір.
За гучністю аплодисментів ведучий повинен був обрати тих, хто перейде до наступного етапу.
И вернется вновь это лето к нам.
I am beautiful in every single way. Words can't bring me down.
Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз.
Бажаючи співати у фіналі, мали змогу купити собі місце за гроші. У телевізійній програмі «Караоке на Майдані» їх називають джокерами. У нашому ж місті за півтори тисячі гривень узяв участь у фіналі Василь Клименко.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
У фінал вийшло троє чоловіків – Ігор Швидкий, Олександр Онопрієнко та джокер програми Василь Клименко. Хто більше назбирає грошей серед люду за свій спів, той і посяде перше місце.
Родина, родина, це вся Переяслав Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
За підрахунками, третє місце посів Олександр Онопрієнко. У подарунок він отримав цифровий фотоапарат. На другому ж місці був Ігор Швидкий. Йому подарували мікрохвильову піч. Своїх емоцій та захвату хлопець не приховує.
Моє враження було просто в шокі, одним словом. <laughs> Я хотів у Київ їхати, а тут така можливість. Кстати, Кондратюка я вже другий раз бачу, бо я і в Київ їздив на X-Factor, ну не пройшов, звісно. А враження моє, ну немає прям слів.
На першому ж місці за підрахунками зібраних грошей був Василь Клименко. У подарунок від караоке на Майдані він отримав музичний центр. Співак лишився задоволеним, адже давно мріяв поїхати на караоке до Києва.
Все своє життя мріяв попасти на караоке на Майдані. Не було можливості в Київ поїхати. Нарешті прийшла можливість, що караоке в нас в Переяславі тут поруч. Куча позитивних вражень, приємне спілкування з Ігорем Кондратюком. Що можна сказати? Хай приїжджає ще. У нас тут співаків вистачає. Шкода, що багато достойних співаків сьогодні не виступили.
Цей захід залишив після себе масу яскравих вражень та позитивних емоцій у переяславців.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Я дякую вам за увагу. Дізнавайтеся про Переяславщину більше разом з нами. До зустрічі!